Про ще один прорив у медицині цього дня, але 1969 року в Х'юстоні була проведена перша операція з пересадки ока людині. На той час це була справжня революція. Актуальні новини зі світу здоров'я. Медогляд.
Золоті прикраси провокують депресію. Дослідники застерігають, що блиск і сяєння золота збуджують нервову систему. З часом це призводить до уповільнення обміну речовин і нервових розладів. Тож науковці радять не носити золоті прикраси емоційним людям. В такому разі краще надати перевагу сріблові. Цей метал більше корисний для здоров'я. Томати врятують від інсультів. Британські вчені створили ліки на основі лікопину – речовини, яка міститься в томатах і відповідає за червоний колір овочів. Ця речовина здатна попередити або загальмувати розвиток серцево-судинних захворювань. Одна капсула містить дозу лікопину, яка дорівнює 3 кілограмам томатів. Чоловіки ніколи не зрозуміють жінок, і це нещодавно довели вчені. Виявляється, вся проблема засіла глибоко в мозку. Так званий емоційний центр чоловічого мозку, який відповідає за здатність співвідносити почуття інших людей з власними переживаннями, просто засинає, коли чоловік спілкується з жінкою. А от спілкування між чоловіками викликає повне розуміння.